Я вітаю вас на уроці читання. Тема нашого уроку «Вода камінь точить». Ми читаємо з вами текст із журналу «Малятко» «Азбука, що завоювала світ». Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. І починаємо з чистомовки. Ця, ця, ця жила собі лисиця. Лем, лем, лем зустрічалась з журавлем. Ни, ни, ни запросила на гостини. Ла, ла, ла каші наварила. Ила, ила, ила по тарілці розмастила. Ав, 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 журавель дзьобом стукав. Ївсь, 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 кашки не наївсь. Му-му-му, пішов додому. Щу, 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 наварив борщу. Чик, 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 насипав у глечик. Ку-ку-ку, покликав лиску. Зив, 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 носик до глечика не влазив. Ась, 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 лиска розсердилась. Чи здогадались ви, з якої казки? Думаю, здогадались, так? Казка «Лисичка та журавель». Відгадайте загадку. А з нею діти починають буквар читати з ранніх літ, екзамен перший свій складають, тож треба знати її як слід. Коли вже вивчена вона, а вже ж прислужиться сповна. Що ж це? Так, це абетка. Сьогодні на уроці ми розкриємо значення абетки в житті людини. Прочитаємо правильно. Французькому шістнадцять найпотаємнішою послуговуватись. І прочитаємо з вами текст журналу «Малятко», який називається «Абетка, що завоювала світ». Десь понад двісті років тому жила в маленькому французькому містечку Кувр родина Брайлів. І ріс у ній хлопчик, якого звали Луї. Хлопчиків батько заробляв на життя, шиючи предмети для запрягання і сідлання коней. А маленький Луї майже зранку до вечора грався в тісній татовій майстерні. Якось через необережність із хлопчиком трапився нещасний випадок, який призвів до поступової втрати зору. Для родини це була невимовна біда, але батьки доклали багато зусиль, щоб навчати хлопчика.
Батько всюди брав сина з собою, учив його розрізняти спів птахів, крики тварин, аромати квітів, а ще вірити в себе. Коли Луї виповнилось сім років, його відвели до школи. Хлопчик здивував учителів своїми здібностями і дуже швидко став найкращим учнем. Згодом він зміг вступити до Королівського інституту, спеціально призначеного для дітей із порушенням зору, де він також став найкращим учнем. Луї любив музику, блискуче грав на піаніно та органі. А після закінчення інституту Луї Брайль став його викладачем. Та найпотаємнішою мрією Луї було створити азбуку, якою могла б послуговуватись кожна незряча людина. Він розумів, що така абетка має бути рельєфною. Але як це зробити? Луї вирішує виколювати букви на цупкому папері голкою. Тоді незряча людина зможе відчути їх на дотик самими, самими пунчик, пучками пальців, які замінять очі. Окрім того, для обрису кожної літери треба використати щонайменшу кількість проколів, максимум п'ять-шість. Тільки по-різному щоразу розташовувати їх. Тоді всю азбуку буде легше запам'ятати. День за днем тривала напружена робота. Луї перебирав сотні варіантів, по-різному комбінував, домагався найбільшої простоти і нарешті прийшов успіх. У шістнадцять років Луї створив власну абетку для незрячих. Спочатку шрифт Брайля випробували в рідному інституті і сприйняли з великим захопленням. А з інституту він швидко поширився по всій Франції. Згодом метод читання і письма Луї Брайля визнали найвдалішим з усього, що пропонувалося незрячим людям. Зараз цим шрифтом користується весь світ і згадує геніального французького винахідника із глибокою вдячністю. Ось він, цей шрифт, шрифт Брайля, який є рельєфним, і кілька, кожна буква – це якась кількість ось цих крапок, випуклих крапок, які незряча людина добре може відчути пучками пальців.
Рельєфний із випуклим узором на поверхні. І слово орган зустрічався музичний інструмент. Отже, про кого і про що розповідається в цьому творі? Про кого розповідається? Так, в творі розповідається про винахідника азбуки шрифта Брайля, так? Самого Луї Брайля, як про його життя, як він став незрячим і як він досяг тих висот, які він е, зробив для цього світу, відкриття своє. Які думки і почуття в тебе викликав прочитаний твір? Які риси характеру виявив винахідник? Скільки років було Луї, коли він здійснив свій винахід? Перечитай рядки про це. Знайдіть, наскільки це була е, вперта і людина і напружено працювала, перебирав сотні варіантів, але він домігся свого, тобто він був впевнений в тому, що в нього все вийде. Батьки в нього вселили надію про те, що в нього все вийде. І він вірив в це. І в нього справді все вийшло. Він зробив цей, цю, цей шрифт, зробив цю азбуку, і ця азбука стала відомою на весь світ. Скільки років було Луї? Знайдіть, будь ласка. Так, шістнадцять, да? шістнадцять років було Луї. Знайдіть цей уривок і перечитайте. Підготуйтеся і стисло перекажіть текст. Відпочинемо.
Знайдіть історії про відомих людей, яким проблеми із зором не завадили досягти мети в житті. Підготуйте розповідь про них. То вам треба використати мережу інтернет або, можливо, довідники, якщо у вас є така можливість, і знайти історії про е, відомих людей. Ось один із них – це ось це Луї Брайль, так, який винайшов цю азбуку. Але ж в нашому світі дуже багато людей, які досягли висот, досягли, зробили багато відкриттів, при тому будучи незрячими. Знайдіть цих людей і підготуйте розповідь про них. Дослідіть, чим відрізняються книжки для дорослих від книжок для дітей. Чим вони відрізняються? Візьміть книжку для дітей і книжку для дорослих. Чим відрізняються ці книжки між собою? І ваше завдання – намалюйте рекламний плакат для журналу, який читаєте. Якщо ви не читаєте журнал, можливо, ви читаєте якусь книжку, то намалюйте рекламний плакат для цієї книжки, щоб прорекламувати її для своїх однокласників. Ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати текст на сторінці двадцять вісім двадцять дев'ять і намалювати рекламний плакат, так, до тої книжки, яку ви читаєте. І в кінці уроку оцініть, як вам працювалося, рефлексія, підведіть підсумок. У мене все вийшло, було важко і нічого не зрозумів. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!